Наступна схема — це схема зсуву двійкових чисел на довільну кількість розрядів, вона називається barrel shifter. По-іншому цей пристрій можна назвати пристрій для швидкого зсуву. От. І це один із варіантів такої схеми. Бачите, тут у нас вход чотирьохрозрядний і виход чотирьохрозрядний. І оці от два біта задають, на скільки розрядів треба вход зсунуть. Давайте зараз подивимося, куди він його зсуває, вправо чи вліво. А, ні, тут у нас вход даже п'ятирозрядний, а виход чотирьохрозрядний. І дивіться, якщо це 0, це 1, то тут, якщо це 0, це 1, 0, то тут буде 0, 0, і виходить, на виход буде підключатися нульовий вход мультиплексора. Да? І в цього мультиплексора на нульовий вход заведений D0. Значить, якщо там на вході числа 0, 0, то D0 підключається до S0. Бачите, да? Дальше, до S1 у нас що буде підключатися? Оцей вход, правильно? А куди він заведений? На D1. Значить, до S1 підключається D1. До S2 підключається оцей вход. Це у нас буде D2 і так далі. Тобто, якщо тут буде 0, 0, це значить, що зсув буде на 0 біт, і на виході буде те саме число. Тобто нема зсуву. Якщо у нас буде зсув на 1 біт, то тут буде число одиничка. Ну, тобто це 0 одиничка, а це 1 0. Якщо тут буде одиничка, то до S0 вже буде підключатися яке число? D1, да?
D1.
З першого входа. До S1 буде підключатися D2 і так далі. Тобто це у нас до S0 підключається D1, це у нас зсув числа D буде вправо чи вліво?
Влево.
Сюди. Ну, давай, думай.
Вправо.
Вправо, правильно? От у нас було число
Нет, вправо. Влево.
D0, вправо, D1, D2, D3, D4. І дивіться, в S0 підключається D1, в S1 підключається D2, в S2 підключається D3, в S3 підключається D4. А, S4 у нас немає, бачите?
А, да, 4.
Отак. Тобто ми взяли оце число, сунули вліво на розряд і присвоїли по цьому числу.
Вот. Получається, якщо у нас вже тут буде число 2, то тут у нас в S0 вже буде D2 присвоюватися. Якщо тут буде число 2, то в S0 у нас вже присваюється D2, в S1 у нас присваюється D3. В S1 присваюється D3, а в S2 присваюється
И туда, туда, до 4.
D4. Бачите? Ой, сейчас. В S2 присваюється D4, бачите?
23.
А в S3 що у нас присваюється?
Тоже
А в S3 у нас присваюється.
D4. Там 0, наверное, не надо.
Може, тут і помилочка. Давайте подумаємо, в чому тут логіка.
Нет, если нули 0 подавать, то логично.
Заповнюються всі крайні розряди D4.
Все правильно, нулями заполняется. Если на D4 0 подать, то заполняется нулями те.
Ну, по идее, должен бы був нулями заполняться.
Ну так, если на D4 0 подавать, то.
А чого вона заполняється? А знаєте що? Це у нас, мабуть, арифметичний.
Совпадіння знаків.
Це у нас арифметичний зсув. А якщо ми зсуваємо число вправо, є, дивіться, є два типи зсува вправо: арифметичний і логічний. Якщо
Физически проиграл.
у нас є число і ми зсуваємо його логічно вправо, то ці біти, що звільнилися, заповняються ноліками. А якщо у нас арифметичний зсув, то ті біти, що звільнилися, заповняються старшим розрядом. Зрозуміло, про що йде мова чи ні? Ну, дивіться, у нас є число, ми його зсуваємо вправо, а старші ж розряди освобождаються, правильно, да? От якщо ми сунемо це от число вправо на три розряди, то це буде D3, D4, а тут ще останеться три розряди пустих, так же? Якщо ми це число сунемо вправо на три розряди, то три младших розряди пропадуть, D3, D4 будуть тут, а останеться три вакантних розряди. Їх можна заповнити ноліками. І тоді це буде логічний зсув вправо. А їх можна заповнити старшим розрядом D4. І це буде арифметичний зсув вправо. І дивіться, навіщо цей арифметичний зсув вправо? Він відбувається для операцій над знаковими числами. От якщо у нас є, наприклад, число мінус 16, наприклад, Бачите, є у нас число мінус 16. І ми хочемо його поділити на 4. Щоб поділити мінус 16 на 4, треба це число сунути арифметичним зсувом вправо на два розряди. Тобто логіка така сама, як для додатніх чисел. Якщо б 16 поділити на 4, треба його вправо сунути на два розряди, правильно? Вот. А щоб мінус 16 поділити на 4, треба його зсувати не обичним зсувом, а отаким от арифметичним зсувом, коли вільні розряди заповняються, коли ті розряди, що звільняються, заповняються знаковим бітом. До речі, такий от арифметичний зсув, він є і в вірилогії, і він отак от позначається. Не двома стрілочками, а трьома стрілочками. І так само він працює. І от оце у нас тут виходить арифметичний зсув. Ви можете провірити, що якщо ви самостоятельно вдома можете провірити, що якщо ви візьмете число мінус 16, і давайте прямо зараз провіримо. Давайте я зараз напишу число 16. Це буде 1, 4 нолика. От у нас є раз, два, три, 4, 5, шестиразрядне число. І це буде 16. А давайте подивимося, чому дорівнює мінус 16. 1, 0, 1, 1, 1, 1, плюс 1, 1 плюс 1, 0, 1 плюс 1, 0, 1 плюс 1, 0, 1 плюс 1, 0, 1. Ща, тут що я помилився. А, ну все, оце буде мінус 16. Правильно, я не помилився? 1, 0, 1, 1, 1, 1. Ну, тут типа всі нолики були. 1 плюс 1, 0, 1 плюс 0, 1, і плюс ще один з переноса 0. Опять пішов перенос, 1 плюс 1, 0, 1 плюс 1, 0, 0 плюс 0, 0, і з переноса прийшов 1, і тут буде 1. Получиться дві одинички, 4 ноліка, це буде мінус 16. І давайте, і дивіться, якщо ми це число сунемо вправо на 4, на два розряда цим не арифметичним, а логічним зсувом, то вийде отаке от число. 0, 0, 2 одиниці і 2 нуля. Ну це ж явно буде не щас, мінус 16 на 4, це буде не мінус 4, так же?
Угу.
Це буде число, короче, 12. От. А якщо ми його сунемо арифметичним зсувом, то ми получимо таке число. І давайте знайдемо його абсолютне значення.
12, 4.
От. Давайте знайдемо його абсолютне значення, проінвертуємо всі біти. Буде 0, 0, 0, 0, 1, 1, плюс 1, 1 плюс 1. Короче, 4 получилось. То есть оце у нас получилось число мінус 4. Бо його абсолютне значення 4. Тобто ми взяли число мінус 16, сунули його вправо арифметичним зсувом і отримали якби число мінус 4. Тобто арифметичний зсув потрібен для математичних операцій над знаковими числами. І в даному випадку у нас суматор з арифметичним зсувом виходить. О, не суматор, а це у нас схема для арифметичного зсува вправо на довільну кількість розрядів. Ну, питання є? Чи далі переключаємо?
А як ділити на 3?
А?
А як ділити на 3? Раз мікросхеми.
Ну ми ж, короче, отак от зсувами можемо ділити на 2 в степені n. Якщо ми хочемо на константу поділити, тоді простіше.
На 2.
Ну ладно, давайте тоді, раз уже ми про ці зсуви говоримо, поговоримо про множення на константу. Наприклад, ми хочемо якесь число а умножити на 3. То це ж можна розписати його як а умножить на 2 плюс а, правильно? А умножить на 2 це все одно, що а зсунуте, короче, вліво на один розряд плюс а. А зсунуте вліво на константу просто получить. Ми дивились перед цим, як це зробити. Це взагалі логіку на це не треба тратити. Тобто, по суті, це буде суматор. На вход один заводиться А, а на другий вход заводиться зсунуте А. От. І цей суматор нам буде видавати А умножить на 3. Наприклад, А умножить на 7 це буде А умножить на 8 мінус А. Правильно? А умножить на 8, це значить, ми зсуваємо на 3 розряди вліво і робимо мінус А. От. Ну, в принципі, так, це дуже широко застосовують і в програмуванні, і при розробці цифрових схем, коли треба множити на константи. Ну, наприклад, в цифрових фільтрах там ті числа, що прийшли, умножають на константні коефіцієнти фільтра, і такі от множення якраз отак от по такій спрощеній схемі реалізують. Ну, відповідно, ділення, я думаю, за допомогою такого ж підходу можна робити. Вот.
Так, хорошо. Ну, тут я кілька схем цього barrel shifter знайшов. От ще одна схема. Тут у нас виходить восьмиразрядне число на вході, восьмиразрядне число на виході і є три сигнала, якими ми задаємо, на скільки бітів треба робити зсув. Давайте подивимося, що, наприклад, давайте розглянемо ситуацію, коли оці всі числа 0. Тобто число shift дорівнює 0, 0, 0. Це значить, на 0 біт ми зсовуємо. Це значить, що output дорівнює input. Якщо тут три ноліка, то що це значить? Що на вход керування оцих двох входових мультиплексорів заводиться 0. Це значить, що до виходу буде підключений нульовий вхід. Ну, тобто вважається, що це нульовий вхід мультиплексора, це перший вхід мультиплексора. Це нульовий вхід мультиплексора, це перший вхід мультиплексора. І в оцих всіх мультиплексорах вхід керування з'єднаний між собою і підключений сюди. І якщо тут у нас буде 0, то дані будуть, то сюди буде підключено що? INP 7, правильно? Тут буде INP 7. Далі. Якщо у нас отут буде 0, то цей INP 7 сюди попаде. І якщо у нас тут буде 0, то дані на виход попадуть отсюда. І виходить, INP 7 в output 7 запишеться. Ну і так само INP 6 запишеться в output 6. Це просто треба уважно подивитися на сигнали мультиплексорів. І що куди тут заводиться. Ну, якщо буде якесь питання на контрольній по barrel shifter ам, то ви можете якусь одну схему намалювати, наприклад, оцю. А оця от схема — це просто вам так для загального розвитку, щоб ви на неї подивилися там і спробували зрозуміти, що з чим з'єднується.